Сестра сьогодні була на співбесіді на посаду продавця-консультанта в магазин одягу. Одна з вимог цієї роботи – протягом робочого дня заборонено сідати. Виняток: один раз можна поїсти. Для розуміння, графік з 8 по 19. Сам по собі магазин не суперпопулярний, немає великого потоку клієнтів. Чому заборонено сідати і як, блін, знайти роботу з нормальними умовами? Мама працювала в магазині зі схожими умовами. Теж неадекватний графік, теж не можна було сидіти, але найдивовижнішою в цій роботі була вимога керівника кланятись йому при зустрічі. Доброго дня! Я працюю модним консультантом в німецькому магазині одягу вже майже 2 роки. Робочий графік в мене трохи інший – 8 годин, але у нас такі ж правила. За 8 годин зміни в мене є півгодини перерви. У нас точно такі ж умови, не можна сідати. І я дуже це підтримую, оскільки це виглядає дуже невічливо та негарно, коли клієнт приходить в магазин, а продавець-консультант сидить. Складається просто дуже погане враження про сервіс та про сам магазин. Роботодавці, якщо ви це читаєте, зав'язуйте з цим, сидіти не можна. Як покупець я з принципу не буду нічого купувати в такому магазині, навіть якщо акції і вигідні ціни. Ще й друзі відмовлю йти до вас, і я не одна така. Бо зараз вже 2025 рік, і ви не рабів собі купили, а найняли на роботу людей, таких самих, як ви, нічим не гірших. Зараз вже такий брак кадрів в торгівлі, що я думаю, ці правила або передивляться скоро, або власники будуть працювати самі. Адекватних продавців просто немає. Мені навпаки більш комфортно зайти в магазин, де консультант сидить на диванчику, ніж де стоїть як охоронець. Це ніби якось тисне на мене. Вважаю цю вимогу повною дурнею і знущанням над здоров'ям людини.